Будемо підбивати певні підсумки. двадцять восьме грудня сьогодні. Що скажете про стан бойових дій, що на фронтах наших станом на двадцять восьме грудня?
А, ну, на сьогоднішній день треба стратегічно відзначити, що Україна вистояла за цей рік. Ми не тільки, так сказати, відбили ворога, але вибрали нову стратегію ведення оборони і особливо наступальних операцій. Тому ми можемо говорити, що кінець року і початок майбутнього року характеризується тим, що ми сильні, ми маємо об'єднану країну, ми маємо вже передові Збройні Сили України і маємо реальні успіхи на фронті. А на сьогоднішній день ми, ми зупинили ворога по всім стратегічним напрямкам, і навіть не дивлячись на те, що Путін особисто ставить питання про захоплення Бахмута, це для нього вже момент істини як е, політика, як лідера, як диктатора, але цей формат не реалізується. Ні Збройні Сили України, як би він не проводив колегії е, перед день нових наступів, ні приватні компанії вагнерівців, ні спецназ, який він ще додатково кинув, морську піхоту і, відповідно, повітряно-десантні війська разом з мобілізованими. Цей формат не реалізується. Це вже не тільки ми говоримо про якісь військові, тактичні або стратегічні успіхи, це вже військово-політичні неуспіхи Путіна, навіть на цьому напрямку. І правильно колеги з Інституту вивчення війни вказують на те, що Бахмутський напрямок сьогодні надзвичайно вразливий для Росії, в плані того, що вони не досягають стратегічного результату, і з іншого боку йде потужна втрата збройних сил, особливо в живій силі і техніці. Оце факт. І Росія поступово вже знецінює свої зусилля, вимушена робити приховану, прямо підкреслюю, паузу. Це не та пауза, яку вони зробили після Сєвєродонецька і Лисичанська, а це така е, прихована, де вони вже не можуть активно використовувати артилерію, техніку, боєприпаси в відношенні один до десяти, один до п'яти. Вже є паритет, мало того, вони вже скаржаться на те, що немає достатньої кількості доведення навіть е, таких тактичних наступальних операцій. І це свідчить навіть е, перемовини і скарги на Збройні сили Пригожина, який дійсно критикує і Шойгу, і Герасимова, що в них нема е, снарядів, в них нема ракетних систем, е, достатньої кількості е, БТРів, танків. А це вказує на те, що дійсно вже суттєвий голод і суттєві проблеми на такому визначальному, я прямо скажу, стратегічному напрямку для Росії. Зрозуміло, що сьогодні ми все-таки тяжко, я думаю, що більш ефективно треба діяти на Луганському напрямку. Був ще час, коли ми мали дуже потужні перспективи, але дійсно тут у нас були проблеми на півдні, ми займалися тими питаннями, тому трохи тормозили наступальні операції, але все одно просуваємося. Сватова Кремінна сьогодні є одним із ключових моментів для наших наступальних операцій на Сході, звільнення територій Луганської області, перекриття стратегічних трас і, можливо, створення плацдарму для удару по бахмутській групіровці з позиції Луганщини. Це дуже важливий чинник, і ми виходимо на цей рубіж буквально вчора-сьогодні. Тому, я думаю, кінець року буде передбачати і подальші бойові дії в цьому напрямку, і просування наших військ якраз на стратегічні е, лінію Сватова-Кремінна для того, щоб далі звільняти територію і Луганщини, і Донбасу. Зрозуміло, що е, противник посилив позицію на півдні. Якщо стратегічно беремо, південний напрямок більш важливий для росіян, тому що фактично це південний коридор, це, можливо, рух нас до Криму, практично до перешийку. Тому сьогодні важливе значення надається особливо Запорізькій області, і ворог рахує, що там наші основні сили будуть направлені найближчим часом. Ми нанесемо удари по Мелітополю, по Бердянську, далі будемо рухатися по півдню Херсонщини, по лівобережжю аж до Криму. Тому що сьогодні направлені всі зусилля на посилення групування, великі сили рухаються і через Кримський перешийок, і з Маріуполя на цей напрямок, але ми поступово, крок за кроком вибиваємо противника, знецінюємо там тактика знецінення резервів, отих всіх, які підтягуються, і живої сили, і ракетних засобів, артилерійських систем, бронетехніки, як ми робили під Херсоном. Це складний процес, тяжкий, але все одно є в запасі, і навіть десь натякав генерал Залужний, головнокомандувач, що ми все-таки готуємо ряд операцій. Сьогодні не будемо розшифровувати де, я надію, що найближчі тижні, кінець нового року, на початок майбутнього року, це той, той формат, який дозволить нам здійснити ряд потужних наступальних операцій тактично, а можливо стратегічного рівня, як було на Херс... на Харківщині, це вже буде залежати від успіху і готовності наших військ комплексно діяти на тих або інших напрямках. Це може бути схід і південь. Ми це чітко визначаємо. Тому є перспективи наступу, є перспективи розпочати новий рік з великих військових операцій на півдні, сході, для того, щоб активно далі рухатися по звільненню території. І я думаю, ще один важливий чинник – це напрямок Білорусі. Ми сьогодні бачимо надзвичайно така активна маневреність військ на цих територіях, переміщення частини військ з Російської Федерації, формування військового командування, переміщення туди і розміщення іскандерів, С чотириста – це потужних е, систем П П О, але вони використовуються зараз і як е, ракетні системи для нанесення наземних ударів. Це розміщення Міг тридцять один з кінжалами і постійне баражування. Це якраз та модель, яка націлена на формування такої потужної е, і психологічної складової це вплив на все суспільство України і на військовиків. Зрозуміло, це е, стратегія відтягування великої частини українських військ на цьому напрямку, от, і, зрозуміло, проведення е, напрямків по провокаціям, як на кордоні, можливо, на об'єктах Білорусі під прикриттям, начебто під прапором України. Це той формат, який давав привод для провокацій, можливо, якихось воєнних дій. Я поки не передбачаю стратегічного характеру, але якраз зіткнення могли б бути і на кордоні, якісь удари локального характеру. Але я думаю, що на сьогоднішній день ця ситуація ще не актуальна. Лукашенко при всіх тисках Путіна, навіть на засіданні Ес Ен Де, він ще не готовий до відкритої війни. Прикривається те, що він дійсно здійснює заходи захисту від України, як злобно, як він вказує, від НАТО, від Польщі, Прибалтики, тобто тримає цей західний і південний фронт, щоб ми не вдарили по Білорусі, а тим більше далі по Росії. Тобто поки ця гра йому вдається, я думаю, що Путін буде перетискати, але це вже в майбутньому році. Тобто ми маємо сьогодні стратегічні успіхи, маємо успіхи, що ми не здали територію, а навпаки ще більше звільняємо. Не так успішно, як раніше було, але е, крок за кроком, кілометр за кілометром, населений пункт за населеним пунктом. Буквально на днях ми вчора звільнили ще декілька населених пунктів, де установили прапор України. Це говорить про те, що ми освоїмо якраз і методи ведення війни активно, і отримуємо новітню озброєння техніку, боєприпаси для того, щоб ефективно протидіяти ворогу не тільки на полі бою, а вже й на стратегічних об'єктах, як ми маємо питання по Енгельсу, в свій час по Криму, от по іншим територіям, де здійснюються і потужні удари, як говорять, бавовна появляється, а це знецінює не тільки стратегічні наступальні операції, наприклад, бомбардувальників, а це знецінює ті амбіції Путіна, який вказував, що Росія потужна країна, має другу армію в світі і неприступна фортеця, особливо територія Російської Федерації. Показала приступна, і наносимо удари, і ламаються, і поражаються літаки, боєприпаси, і жива сила прямо на території Росії за сімсот кілометрів від кордону України.
Традиційно, як у всіх наших інтерв'ю, я хочу подякувати Збройним силам України за те, що у нас є можливість записувати це відео, і подяка тим, хто нас захищає, і вічна шана тим, хто назавжди залишився на цій війні.